2 жовтня громадськість України відзначила 145-річчя від дня народження найвизначнішого західноукраїнського композитора кінця 19-го, початку 20-го століття Дениса Січинського. Вшанувало його пам'ять також Івано-Франківське музичне училище, яке гордо носить ім'я цієї видатної постаті. Денис Січинський з малих років любив слухати народні пісні, які згодом стали основою його майбутньої композиторської діяльності. За своє життя Січинський написав одну оперу, понад 100 вокальних творів і пісень, робив різноманітні аранжування. У меморіальному сквері біля могили Січинського студенти, викладачі музичного училища, а також звичайні перехожі згадували життя і творчість композитора, слухали його пісні, а також відбулась поминальна панахида.
Він зробив виклик тогочасному суспільству, не захотів писати солодких пісень, солодких романсів, а обрав своєю професією музику, писав музику до прогресивних поетів, таких як Тарас Григорович Шевченко, Іван Франко та багато інших, які будили його уяву і, так би сказати, протестували і щодо тогочасного суспільства.